Доброго дня, глядачі каналу «Мій затишний садочок», а також гості каналу. Вітаю вас! Хочу розповісти сьогодні про таку рослину, як аукуба. Ось така пістрява-пістрява гарна рослина, вірніше, не про саму рослинку, ось так, детально, а про її пересадку. Я була в садовому центрі, викупила собі ось такі рослинки і хочу їх поділити. Поки витягнула одну з горщика, ось так, дивіться. Бачите, що тут робиться? Ось це чудо я хочу поділити зараз. Покажу вам, що вийде. Ось розділила я один горщик. Дивіться, що в мене, скільки тут у мене сюрпризів вийшло. Ця аукуба, дивіться, вона зразу йде на дві поділки, красуня. Скажу вам, я її вкорінювала, навіть декому я відправляла. Ось дивіться, бачите? Ось ця меншечка йде. Тут теж, а точок росту, ось, море. Дивіться, вона тут верх зрізаний, мабуть, цвіт знімали, але то не обов'язково. Ось дивіться, скільки точок росту. Буде красуня. Аукуба, ось цей сорт, ось цей, вона добре у нас зимує. У мене є, я показувала свою. В кінці відео я покажу свою аукубу. Ось, додам, покажу вам її. Дивіться, яка коренева. Вона мене просто вразила. Подивіться, подивіться, яка краса. А! Ось. А в мене ще дві. Ось, ще одна і ще одна. Треба поділяти. Ну, ця сама найкраща, зразу вам скажу. Ось ця найкраща. Я ще сьогодні я пересаджую і свої хіперікуми. Ось, ставлю фото вам, що таке хіперікум. Звіробій його ще називають. Хіперікум – це латиною назва. Ось такі череночки, вкорінені в минулому році. Ось такий корінь вже зверху у них за стаканчик вийшов. Ось, дивіться, бачите? Ось вони. Зараз спробую знайти прозорий стакан. Ось, дивіться, бачите? Теж коріння таке мале. І ось. Ай, це не прозорий, але ось коріння, дивіться, придивіться, бачите? Маленькі корінці вже є. І я буду їх сьогодні висаджувати в ось такі, ось такі горщики. Дам їм горщики, дам волю. Ось. І нехай ростуть. Ось, дивіться, вже випустили боковухи. Ось такі красунчики. Ось, з таким корінням. Сьогодні у нас пересадочний день. Тут, поки знімала, знайшла ось, ну, вони майже в кожному, дивіться. Хочу що вам показати. Ось, вже вибив боковушку і дає прирости. Це наш хіперікум. Залишилося ще три рослинки. Ось, дивіться, більше тут повисадила. Зараз покажу вам їх всі. І так майже в кожному. Ось, дивіться, бачите? Ось такі, ось, ось коренева. І ось ще їхні. Проснулися нижні пара От. І вони вибили боковинки. Також ось, бачите, тут, тут боковинки. От. І в, в цьому точно є, ось уже видно його. Ось, ось так він росте. Це гіперікум, звіробой. Гарна рослина з гарними ягодами. Маю на продаж уже дорослі. Далі покажу, що в мене вийшло. Висаджую далі, дивіться, знову ось боковинки вийшли, ось їх видно, бачите? А ось дивіться, яка коренева у них. Вони стояли в мене в неотоплюємому коридорі на вікні. Там холодно, вони були просто е, з торта коробка в коробці. Е, як? Одна знизу коробка, а друга перевернута, накрита зверху. Тип, е, по типу парничок. Ось, дивіться, теж. Бачите, які ноги в них? Ось, дивіться. І так вони перезимували. Я майже не поливала, вони в мене залишались не политими. От, досаджуємо. Що у мене вийшло? У мене вийшло з трьох горщиків, тих, що я вам показувала. Ось, у мене вийшло тринадцять горщиків. Ось цей самий маленький череночок я відділила від більшого, відсікла секатором. І у мене вийшло тринадцять ось таких аукуб. Будемо чекати результату. І показувала я вам, що я висаджувала гіперікум. Ось, звіробій. Так от, деякі я повід, повід... ось, пересадила цілими, а деякі я повідрізала, котрі були вже з корінцями боковушки. Ось вийшло так. Ось в таких парничках. Бачите? Я їх вкорінюю. Навіть волога вже зібралась. Хоч я й не поливала, там просто була волога земля. От і все. Перші сутки зараз можна не поливати. Ось так виглядає зараз гіперікум. І нам на Одесу говорять, що буде похолодання. Моя гортензія вже відкрилась. Ось. Дивіться. Це крупнолистова. І я занесла її в будинок. Там мої орхідеї, цимбідіуми на підвіконні. Ото усе цимбідіуми. Там три кольори має бути. А також у мене ще тут є ось багато кімнатних квітів. І на вікні теж у мене квіти. І на столі, і на вікні, і тут ось, бачите, проходить там своя тепличка, там проходять свої процеси. Ось батати вже ростуть. <clears throat> Я обіцяла. А ось наші мирти. Бачите, які маленькі, але гарненькі. А це наш жасмін. Це кімнатний жасмін. Ось він так цвіте. Тут такий аромат стоїть. Деякі вже відцвітають, бачите?
А що з цими произошло, я не знаю. Але ось, дивіться, на нових пагонах у нас уже знову в'яжеться бутон. Якось так. Ну, ось так виглядає зараз жасмін. Це мої, ось дивіться, які гарнюсі мімози. Ось мімози. Ось. Ось так. Тут каланхоє. Ось він так цвіте. Це я розчеренкувала, був великий горщик, я його розділила. Ось так вони зараз виглядають. Бачите? Сьогодні, коли розсаджувала, ще дивилася відео про аукубу. От. Ну, я все це знала. Говорять, сімнадцять вісімнадцять градусів вона переносить мінуса. Я це знала. Не любить обмороження, не любить, коли попадає вода, то я вже вам і говорила. Оці спостереження я вже сама до них дійшла. Через те я їх ховала просто в теплицю. От, щоб не було попадання на листову пластинку всіх осадків тих, щоб не попадав сніг і менше будуть пошкоджуватись. Те, що вона цвіте, я вам пізніше покажу, бо моя має цвісти. От такими темно-шоколадними квіточками, зовсім-зовсім маленькими. От ягідок я ніколи на ній не бачила, але сказали, що на ній бувають ще червоні ягоди. От так. На ось цей гіперікум, гіперікум, е, я вам скажу, що на ньому будуть червоні ягоди. Я казала, поставлю фотографію, поставлю. Вони бувають різного кольору. У мене на поки тільки червоний. Ось. Е, хочу колекцію, може хтось у когось є. Буду дуже вдячна, можемо обмінятись, можу купити. Хто підкаже, в кого є, теж буду вдячна. От. Я з одною жіночкою списувалася, але не знаю, вийде, не вийде. Краще перестрахуватися. Я можу взяти і дві колекції, а потім виберу, що мені більше буде. Так що, дивіться, що може бути. З'їздила вчора Оля в садовий. Ось таку красу насадила. Сьогодні дивилася одного блогера, дівчата, скільки ми ще не бачили, скільки ми ще всього. Там колекційний сад. Да, я була просто в такому легкому шоці. <laughs> От. Я давно її дивлюсь так. Її сад дивилася, це вона поїхала в гості до іншої жіночки, яка має свій колекційний сад. То Я вам скажу, шок. Скільки я всього ще не знаю, скільки я ще всього не бачила. Так що є чому вчитися, казав колись Шевченко. Чужого научайтесь, та й свого не цурайтесь. Тож, будемо вирощувати те, що наше, і будемо навчатись іншому. Дивіться. А, скажу вам ще таке. Звіробій наш природній, який живе в природі, він являється лікарською рослиною. Лікарською він може бути в різній стадії для чоловіків, в різній стадії для жінок свого росту. Різні свої властивості він оказує на організм. Добре знати всі рослини і всі їхні можливості, але втратили ми те, втратили, але треба, треба повертати. Тож, в кого є бажання, навчайтеся і не цурайтеся. Ось така красуня аукуба, ще раз покажу вам її листи. Ось. Ось таке розфарбування. Бачите, вони коли народжуються, ось, вони однотонні майже. А потім вони розфарбовуються. Бачите? Ось, дивіться, який гарнезний лист. А бачите, а тут геть вся зелена. Я вам скажу, я її черенкувала в тому році. Добре черенкується, були би тільки черенки. А то мені захотілося свою залишити цілою. Я вирішила, візьму-ка я уже вкорінених. Отак. Тож, сьогодні в нас була королем програми аукуба і гіперикум. Дякую вам, що додивились мене до кінця. Все буде Україна. Смерть ворогам. Ось, я обіцяла вам показати свою аукубу. Ось моя красуня. Ось, бачите? Ось вона. Я своєї вкорінювала, вже продані. Ось. Зимувала вона в теплиці, скажу вам чесно. Заносила її просто в приміщення. От. Вона перезимувала в теплиці. Винесли ми її вже десь, ну, мабуть, з місяць. Три неділі точно, як ми її винесли. Ось. Ось така красуня живе в мене ось такому горщику. От. Це рододендрон. Ось. А це наша аукуба. Всім до побачення. Вирощуйте красу. Слава Україні!